Люди багато кажуть таку приказку: "Зробив добро, біги, тікай". Е, багато людей говорять таку приказку: "Якщо ти зробив добро, то получиш зло". І е, колись така Шапокляк співала пісеньку: "Хорошими делами прославиться нельзя. Та-та-та-та-та-та". <laughs> І там далі. Або ще колись такий був співак Шура, він теж співав: "Твори добро для всієї землі". І далі пішло. <laughs> От, то що я розібрався в цій темі, як я це бачу. Е, Людина, яка себе проработає і буде проработана, е, пропрацьована з родовими програмами, вузлами, з дитячими травмами, розбереться в цьому всьому движенні, я думаю, більше всього людина перехоче робити добро. Бо Тому що коли я маю робити добро, я собі ще добра не можу зробити. У мене, в мене планів в голові, я, я не маю собі ради дати. Соответственно, в основному люди роблять добро е, зі сторони жертви. Є такий трикутник, не пам'ятаю, як називається: е, жертва, спасатель, агресор. І оцей трикутник люди по ньому ганяють. Соответственно, коли вас б'ють, ви падаєте в жертву. Вам вас предали, розчарувала дружба, жінка, чоловік, ви падаєте в цей трикутник. От ви в ньому стоїте. І ви в ньому журбитеся, вам важко, вам болить. У вас пустота, у вас боль, ненависть, злоба тут знаходиться, отут в серці. Що ви робите? Ви починаєте робити добро, щоб його наповнити, цю диру, і забити. Ви починаєте робити добрі діла, собачок кормити, в церкву ходити, давати, людям допомагати, бігти на помощь, як Чіп і Дейл, спішу на помощь, у супермен включати. Ви, виходить, це добро робите не зі сторони е, любві і Творця. Ви цю любов дарите, допомогу. Е, Вам так кажеться, що ви це робите з чистого помисла. Ви насправді його робите зі сторони з- з жертви. Ви йдете в спасателя. В основному ще багато людей роблять добро, не коли їх навіть не просять. Соответственно, вони переходять уверх на спасателя. Вони спасають. Чому е, з добрими людьми поступають погано? Тому що ви виходите і не ценять, грубо говоря. Їдете, виїжджаєте на автомобілі. Це для водіїв, хто шарить. Виїжджаєте, не можете виїхати. Тут вас пропускають, ви пропускаєте цього чоловіка, чоловік виїжджає і їдете за ним. І він вам не включив аварійки. І ви такі йдете, ну нахера я тебе пропускав. Получається, ви зробили добро, хочете, щоб це було виглядало добром, але хочете плату. А плата у вигляді аварійки.
Скотиняка, блін. Більш не пропущу. Робите добро, робіть добро. І не партеся цим. Далі. Ви йдете в спасателя. В спасателі чудеса вичвораєте, добро там чуть ли не Богом стаєте. Вас за це е, вищі сили накажуть знеціненням вас, вашої вчинків, вашої доброти. Бо вона мнительна, вона йде не від Творця, від любві, вона йде від пустоти отут, щоб наповнити. Ви не віддаєте, ви берете, щоб наповнити. Вас знецінять, вас предадуть і викинуть, щоб ви впали в агресора. Ах, то ти мені не подякував? Я тебе пропустив, а ти мене не подякував. Все, більше любити не буду, любві нема, довіри нема, дружби нема, того не існує, довіряти не буду, поважати не буду, все, буду одиноким. І поставили програми заборони. І знов куди пішли? В жертву. І в цьому трикутнику ви ганяєте цілу життя. Тому ця доброта, вона вертається вам злом, бо ви її робите не з любві, а з нужди. Розумієте? Добро ви можете робити тільки тоді, коли ви самі реалізувалися, самі себе пропрацювали, у вас немає цих дитячих травм, родових програм, у вас жінка чудова, чоловік чудовий, діти, хата є, машина є, ви е, повністю вже реалізовані. І якщо у вас є надлишок, будь ласка, дайте. Зрозуміли, з надлишку. А ми його робимо, і просять нас, і не просять нас, і ми робимо, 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 робимо. Тому, коли ви робите доброту, пам'ятайте, навіть в церкву, коли ви йдете, ви йдете з нужди, коли вам болить, ви йдете туди, бо вам болить. А чого ви не йшли до Бога, до Творця, в церкву не йшли, коли вам добре було? Чого ви не йшли туди? А, бо в церкву ходять тільки просити і жалуватись. Правильно, тепер задумайтеся, з яким, з чим ви приходите в церкву. Оте вам і дає, і до того ви йдете. Бога, на якому є такі штучки. Запам'ятайте це, тому що ви туди не йдете з любов'ю. А якщо ви йдете туди з любов'ю, молодці. Якщо ви робите добро з любов'ю звідси, я вітаю, ви красавчик. Фізкульт, привіт, ви молодці. Якщо ви це вмієте робити з любві від себе. Тільки та любов, в основному в людей, вона іскажена, програми іскажені, вони не так не працюють, вони вам мнительно говорять, а чим ви старші стаєте, тим важче вам це все розуміти. Бо ці програми старі, вони вам не дають туди на підсознання і навіть вилізти оттуда. І вам здається, я зробив добро. Чого мене набили злом? Ну от я вам дав відповідь. Дивіться, безкоштовно надав вам відповідь, беріть і користуйтеся.
Хто мені писав там: "О, магія, бізнес, бізнесмени". Ну, є безкоштовного дуже багато, беріть, користуйтеся. Не, ну, не хочете платити кошти, е, не розумієте, як працює енергетика, фінанси, знання. Ну, я, безкош... я вам так само даю безкоштовні е, знання, будь ласка, беріть, користуйтеся, хто не має можливості. Я ж плати нічого не беру, будь ласка. Є можливість, будь ласка, киньте, підтримайте канал. Немає, нічого немає проти, будь ласка, приймайте і користуйтеся. І хай вам ця інформація допомагає, щоб ви це осознавали і піднімали свої вібрації, щоб ви були щасливими, щоб ваші діти були щасливі, щоб сім'я була щаслива. Я за. Я за. Всім благ.